Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович, і сьогодні у нас черговий відеоурок для десятого класу, геометрія і тема двогранний кут, кут між площинами, перпендикулярність площин. Наш урок традиційно складатиметься з трьох частин: перша теоретична, друга практична і третя тестова. Перед тим, як розпочнемо, в мене для вас прохання. Підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть вподобайку і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Натисли, підписалися, починаємо. І так, трішечки теорії, як і обіцяв, починаємо з неї. Двогранним кутом називають фігуру, що утворена двома півплощинами зі спільною прямою, яка їх обмежує. Тобто, у мене є півплощина альфа, є півплощина бета, вони перетинаються ось по синій прямій, та? І між цими півплощинами утворюється двогранний кут. Щоб легше собі це уявити, візьміть підручник або зошит. Сторінки будуть півплощинами, а там, де вони зшиті, де з'єднуються, оце буде їх лінія перетину. І ви знаєте, що підручник можна розгорнути більше, менше, буде утворюватися різна фігура. Змінюємо відстань між площинами, от, і буде сама фігура змінюватися. Від моменту, коли книжка повністю закрита, до повністю розкрита, від нуля градусів до ста вісімдесяти градусів. Тобто можна виміряти. І градусною мірою двогранного кута називають градусну міру його лінійного кута. Тобто ось цей кут і буде називатися градусною мірою двогранного кута. Дві грані – це кут між двома гранями. Цей кут буде з'являтися у просторових фігурах дуже часто. Да, там про піраміду, коли буде йти мова, про прямокутний паралелепіпед, хоча там усі кути по дев'яносто градусів. От, ну і про інші похилу призму, коли будемо вивчати, от там буде а, частенько з'являтися двогранний кут. Кут між двома гранями. Нічого складного. Сама, сама назва вказує на те, де ж цей кут утворюється. Рухаємося далі. Кутом між площинами, що перетинаються, називається кут між прямими, проведеними в цих площинах перпендикулярно до лінії їх перетину. І так, у мене є площина альфа, ось вона, є площина бета, і між ними можна виміряти кут. Значить, як виміряти цей кут, щоб було правильно? Треба провести До лінії перетину площин, ось лінія С синього кольору. Я проводжу лінію Б О, яка буде перпендикулярна до С, і А О, яка буде перпендикулярна до С. Бачите? О А належить площині альфа, О А перпендикулярна до С, О Б належить площині бета і перпендикулярна до С. І от, якщо в мене О А і О Б будуть перетинати, саме між прямими, що перетинаються, ми виміряємо кут. Це і буде кут між площинами, кут А О Б. Нагадую, що при назві кутів, третя, вона складається назва кутів з трьох літер. Середня літера вказує сам кут, де він знаходиться. От таким чином. Розібралися, да? Рухаємося далі. Тепер ми можемо дати визначення, які площини називаються перпендикулярними. Якщо ми можемо виміряти кут між площинами, то якщо у нас буде такий випадок, що кут між площинами дев'яносто градусів, ми будемо казати, що ці дві площини перпендикулярні. І визначення перпендикулярних площин можна дати або через двогранний кут. Дві площини називають перпендикулярними, якщо перетинаючись, вони утворюють прямі двогранні кути. Або ж дати через кут між тими площинами. Дві площини називають перпендикулярними, якщо кут між ними дорівнює дев'яносто градусів. Нічого складного. Альфа перпендикулярна бета. Ось у мене площина альфа, вона синенька, ось у мене площина бета, вона прозора. І кут між площинами альфа і бета дорівнює дев'яносто градусів. Зверніть увагу на позначення кута між площинами. Площина альфа і бета береться в дужечки, перед ним значок кута. І тут пишеться. Ми сьогодні з вами розглядаємо випадок, коли вони перпендикулярні. У інших задачах далі будемо розв'язувати, може бути і тридцять, і сорок п'ять, і шістдесят градусів. От, і інші градусні міри будуть, але нас сьогодні цікавить тільки дев'яносто. Ще теорія. Теорема, куди ж без них? Що за урок геометрії без теореми? Це теорема про ознаку перпендикулярності площин. Якщо площина проходить через пряму перпендикулярно до іншої площини, то такі площини взаємно перпендикулярні. Пояснюю на малюночку. У мене є площина альфа і бета, от уже знайомі вам. І якщо в мене площина проходить через пряму перпендикулярно до іншої площини, тобто якщо у мене площина альфа проходить через пряму А С, яка перпендикулярна до А Б, то я можу сказати, що площина альфа перпендикулярна до площини бета. Та-дам! З цим розібралися.
Площина перпендикулярна до однієї з двох паралельних площин, перпендикулярна і до другої площини. Теж легко собі уявити, ось у мене є площина P, ось вона горизонтальна, площина Q, вона теж горизонтальна, і площина М, вона вертикальна. Що в мене кажеться тут? Площина перпендикулярна до однієї з двох паралельних прямих площин. Значить, в мене є площина P, вона паралельна площині Q. Якщо площина М перпендикулярна до площини P, то площина М перпендикулярна і до площини Q. В принципі, логічно і очевидно. Далі. Далі у нас практична частина, бо з теорією все. На малюнку кут А С Б – це лінійний кут двогранного кута, яким є взаємне розміщення прямої А С та прямої А. Звертаю вашу увагу, що лінійний кут двогранного кута вимірюється у випадку, коли він буде перпендикулярний до прямої перетину. Відповідно, у нас на малюнку площина альфа і площина бета перетинаються по прямій А. Відповідно, А С перпендикулярна до А і Б С перпендикулярна до А. Ось таким чином тільки утворюється лінійний кут. Утворюється двогранний кут і вимірюється. Так, прямої А та площини А Б С. Значить, А. А, а якщо пряма А перпендикулярна до прямої А С, перпендикулярна до прямої С Б, пряма А С перетинає пряму Б С, то вони утворюють між собою площину. Правильно ж? Виходить, що пряма, яка перпендикулярна до двох прямих, що лежать в площині, вона перпендикулярна до цієї ж площини. Згадуємо тему попереднього уроку перпендикулярність прямої та площини. Хто не пам'ятає, може поставити на паузу і подивитися попередній урок, після чого повернутися до нас. Далі. Яким є взаємне розміщення прямої А С та прямої Б С? Ну, ми з вами сказали вже, що вони перетинаються під якимось кутом гамма. А чому дорівнює гамма? У задачі не сказано тридцять градусів, двадцять п'ять градусів чи шістдесят градусів. Просто вони перетинаються, таким їх є взаємне розміщення. Вони не перпендикулярні, вони не паралельні, вони не мимобіжні, вони просто перетинаються під якимось довільним кутом. Чудово, рухаємося далі. І так, площини квадратів А Б С Д і А Ф Е Б взаємно перпендикулярні, яким є взаємне розміщення. На малюнку не зовсім перпендикулярно, але ідеально. Щоб було перпендикулярність намалювати неможливо. Ми з вами говорили про властивості проєктування і що там зберігається, що ні. Хто не пам'ятає, початок першого семестру, там є теж відповідний урок. І так, яким є взаємне розміщення прямої А Ф та площини А С Д? Ось у мене А Ф, ось у мене площина А С Д.
Оскільки А Ф належить площині А Ф Е Б, а площина А С Д належить площині А Б С Д, і ці дві площини між собою перпендикулярні за умовою задачі, то будь-яка пряма, що знаходиться в площині А Ф Е Б, перпендикулярна до будь-якої площини, яка утворюється в площині А Б С Д. Тобто Ф А або А Ф перпендикулярно до А С Д. Вона й перпендикулярна до А С Б, до Б А Д, до будь-якої площини, яку ми тут назвемо. Далі. Прямої А Б та прямої Ф Е. Угу. Де у мене А Б? Ось вона. Так, де у мене Ф Е? Ось вона. Оскільки у нас в умові сказано, що це квадрати, квадрати протилежні сторони, а саме ними вони є паралельні. <laughs> Таке простеньке примітивне завдання. Ну, щоб згадати властивості фігур. Далі. Прямої Д С та площини А Ф Е Б. Дивимося. У нас Д С частина А Б С Д. І А Б С Д перпендикулярна А Ф Е Б. Але у нас Д С розташована трішки інакше, ніж А Д і Б С. Д С у нас паралельна А Б за властивістю того, що А Б С Д – це квадрат. Відповідно, А Б паралельна Ф Е. Відповідно, Д С паралельна А Б і паралельна Ф Е. Відповідно, Д С паралельна А Ф Е Б. Магія, бачите? Так, рухаємося далі. На малюнку зображено прямокутний паралелепіпед А Б С Д А один Б один С один Д один. Вкажемо площину, яка перпендикулярна площині А Б С Д. Згадуємо, що таке прямокутний паралелепіпед. Знаходимо площину А Б С Д. Ось вона, А Б С Д внизу. Дивимося, яка пряма їй перпендикулярна, і до тієї прямої ми доповнюємо до площини. От, наприклад, от якщо взяти А Б С Д, пряма А А один перпендикулярна до А Б С Д. Відповідно, площина А А один Б один Б теж перпендикулярна до площини А Б С Д. Або ж, я можу сказати, що Б Б один теж перпендикулярна до Б С Д. Тому і Б Б один С один С перпендикулярна до А Б С Д. Тут декілька варіантів може бути перпендикулярності. Ще варіант площині D D один С один С. D, D один С один С. Ось, знайшов її. Дивлюсь, які прямі перпендикулярні до цієї площини. А, наприклад, пряма А один Д один перпендикулярна, значить і площина А А один Д один Д буде перпендикулярна до площини D D один С один С. Ще варіант. Пряма А один Б один, С один, Д один. Це не пряма площина А один Б один С один Д один перпендикулярна до площини Д Д один С один С. Тому що А один Д один перпендикулярна, Б один С один перпендикулярна до Д Д один С один С.
От таким чином розібралися домашнє завдання. А скільки взагалі площин перпендикулярні до даної площини у прямокутному паралелепіпеді? Тобто берете одну площину і порахуєте, скільки є площин, які до неї паралельні. Відповіді залишайте в коментарях. Ви знаєте, я коментарі полюбляю читати, на цікаві відповідаю. Три з них обов'язково потрапляють до рамочок у кінці відеоуроку. Тому урок дивіться до кінця, якщо бажаєте побачити <laughs> власний коментар. Ну що ж, а зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтесь. І так, трішечки відпочили. Значить, завітали сьогодні ми до славетного міста Суми, Сумська область. Цікава ідея, цікаве таке декорування вулиці. От, радує око. Ну, з вами рухаємося далі. Тестові завдання самі себе ж не виконують. Ви це прекрасно знаєте. Тан-тан-там-тан-пам-пам. Так, тести. Починаємо тестування. Частування, трунок і частунок. До речі, хто знає, що це за слова трунок і частунок, що вони означають? Напишіть в коментарях, з мене вподобайка. І так, тести проходжу я, вводжу своє ім'я. Починаємо тестування. Так, дві площини називаються перпендикулярними, якщо кут між ними дорівнює дев'яносто градусів. Так. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Пряма називається перпендикулярною до площини, якщо вона перетинає цю площину та перпендикулярна до будь-якої прямої, що лежить у площині та проходить через точку перетину. Та-дам! Яким символом позначається перпендикулярність? Чотири символи, оберіть з них правильний. Треба більше часу, натисніть на паузу. Так, отако. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Фігуру, що утворена двома півплощинами зі спільною прямою, яка їх обмежує. Ага, двогранним кутом називають фігуру, що утворена двома півплощинами зі спільною прямою, яка їх обмежує. Отепер правильно читається, бачите? Градусною мірою двогранного кута називають градусну міру його бум кута, кривого, крапкового, відрізкового, лінійного. Звісно ж, лінійного кута. Так, по якій прямій площина альфа перетинає площину бета? Ну, звісно ж, по прямій Д Е.
Площина перпендикулярна до однієї з двох площин, перпендикулярна до другої площини, паралельних, перпендикулярних, мимобіжних. Тут йде мова про паралельних. Випадки розташування прямої та площини. Так, пряма може не мати жодної спільної точки з площиною, тобто бути паралельною площині. Може таке бути. Пряма може перетинати площину, тобто мати одну спільну точку, теж може бути. Пряма може належати площині, тобто всі її точки належать даній площині. Теж таке може бути. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Кутом між площинами, що перетинаються, називається кут між прямими, проведеними в цих площинах перпендикулярно до лінії їх перетину. Так. Скажіть кут між площинами. Так, як він правильно називається? Літера О повинна бути посередині. Ось Б О. Якщо площина проходить через пряму перпендикулярно до іншої площини, то такі площини взаємно, якщо через пряму перпендикулярно, то площини перпендикулярні. І так, у мене десять балів, я молодець. Всі ті, хто дивляться мій відеоурок з самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Дивимося звіт. Його можна зберегти у файл, роздрукувати, вказана тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, оцінка десять. Помилок немає, ну, принаймні, у виконанні теста немає. Можливо, я десь під час уроку зробив помилку. Ви знаєте, що я інколи полюбляю таке робити при розв'язуванні задач. Якщо ви побачили, почули помилку, зупиняєте відео і в коментарях пишете: Олександр Борисович, на п'ятій хвилині, сто восьмій секунді у вас є помилка. Написано два, повинно бути три. Тобто не тільки знайти помилку, а вказати, як правильно повинно бути. І тоді від мене величезна вам вподобачка за уважність. Ну що ж, рухаємося далі. Якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть двогранну вподобайку, вам не складно, мені приємно. Також розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Вдячні глядачі можуть підтримати розвиток проєкту та створення нових відеоуроків гривнею. Реквізити де правильно під відео в описі. Також приєднуйтеся на сайт, є де зібрані всі матеріали. У Facebook можна знайти, в Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням, в Instagram фоточки, у TikTok коротеньке відео за одну хвилину. Ну, а у мене на сьогодні майже все. Дякую за увагу. Ось вам рамочки, а ось вам бонусне завдання. Напишіть, будь ласка, в коментарях великими літерами Джон Картер. Я буду знати, що ви додивилися до кінця, і з задоволенням вам поставлю величезну вчительську вподобайку. А на сьогодні все. Тудум-пум-пум, тудум-пум-пум, тудум-пум-пум-пум-пум.